Уявляєте, третя. Третя. Ого! Ця ще більша. Ця ще більша. Ця ще більша. Оце я попав. Оце я попав на роздачу. Оце, друзі. Блін, ну вона так стартанула. Щас іде, наче як не дуже здорова. Але стартанула крепко. Ні, невеличка щучка. Я її, мабуть, поперек десь зацепив за хребта. <laughs> Зразу так стартануло. Друзі, ну це, блін, просто підряд декілька риб. Я в шокі. Ну, непогано, скажу так, непогано. Вона хоч і за спину, але начебто більша, ніж наша сьогоднішня перша риба. Фух. Оце да. Блін, її треба якось тут запаркувати. Ой, на волосинки сидить. Так. За бочину. За бочину вона взяла. Приємна така також. Є три риби підряд з одного місця. Просто щось нереальне, друзі. <laughs> Ну така, приємна. Приємна, приємна. Цю також, мабуть, я заберу на котлети. Раз у нас сьогодні таке Ельдорадо.